І прямо зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Савченко, професор економіки, доктор економічних наук, екс-заступник голови Національного банку України. Доброго дня, пане Олександре.
Так, вітаю вас.
Отже, ще три банки в Україні визнали неплатоспроможними. І, зокрема, правління Нацбанку віднесло Дельта-банк, Kreditprombank і Омега-банк до категорії цих неплатоспроможних. Що відбувається, які гарантії, що вкладники отримають все-таки свої гроші?
Що відбувається? Ну, цей банк перестав обслуговувати клієнтів належним чином уже приблизно більше ніж півроку. На жаль, йому вдалося отримати дуже багато рефінансування від Національного банку, але я так скажу, краще пізно, ніж ніколи, і цей банк буде ліквідований. Ну, думаю, дійсно, держава виплатить все, кому це належить, тобто менше 200 тисяч гривень одному позичальнику, це так. Але, на жаль, це буде зроблено за рахунок тієї ж емісії, також друкованого верстата, тому що фонд гарантування, звичайно, не має своїх власних коштів на виплату пенсії, верніше, на виплату вкладів.
Ось НБУ пояснює, що головною причиною віднесення Дельта-банку в категорії неплатоспроможних стало неприйняття власником своєчасних, ефективних і достатніх заходів для поліпшення фінансового стану справ. Що це могло бути, які ще могли зробити, що можна було зробити, щоб не допустити цього?
Ну, ви бачите, зараз велика черга банків на банкрутство. Чим гірше курс, тим більше банків буде збанкрутіли. Це перше. Друге, невідновлена кредитна політика. Саме через кредити з'являються в Україні депозити. І цей банк проводив дуже ризиковану, необачну політику. І його закривати, повторюю, треба було набагато раніше, не давати рефінансування, не давати брати нові депозити. Але зараз там були розмови, обіцяли, що він збільшить капітал. Ну, в цих умовах ніхто, повірте, ніхто не буде інвестувати в капітал українських банків. І тому правильне рішення стосовно ліквідації цього банку. Питання лише, наскільки це вплине на інфляцію і девальвацію. Тому що, повторюю, кошти будуть братися за рахунок друкарського верстата для виплати депозитів. Ну, але це така карма.
І наскільки це вплине на інфляцію, девальвацію, на вашу думку?
Ну, якщо це робити майстерно, майстерно, правильно, зв'язувати гроші в інших банках, то, ну, думаю, падіння такого банку – це плюс Це мінус, якщо брати девальвацію, це ще мінус 2-3% по девальвації. Інфляція – це десь 0,5-1% додаткової інфляції.
Які банки можуть стати наступними?
Ну, я це не коментую. Є банки, на щастя, вони не такі великі для введення адміністрації. Давайте сподіватися на краще, що ця лавка нових банкротів буде не такою довгою, а все це залежить від політики Національного банку і економічного блоку уряду. Якщо ми побачимо справжні радикальні дії з економічних реформ, то, думаю, що не так багато банків збанкрутіє. Тобто все в руках нас самих, верніше нашого уряду і Національного банку. Давайте сподіватися на краще, на гроші Міжнародного валютного фонду. І якщо вдасться, принаймні, як я вже кажу, відкрито декілька разів звертаюсь до уряду і Нацбанку, зробіть так, щоб 30% мінімум цих коштів пішли на валютний ринок в українську банківську систему. Відкривати треба кредитні лінії під гарантії уряду для фінансування малого і середнього бізнесу. Такий захід може врятувати досить багато банків.
А як ви ставитеся до того, що сьогодні ось парламентарі не підтримали законопроект про порядок здійснення розрахунків в іноземній валюті щодо валютного регулювання та валютного контролю? До чого це призведе?
Та це взагалі другорядний закон, і він взагалі не потрібен. Це все можна робити виключно інструментами Національного банку. Не потрібно додаткове регулювання. Чим більше регулювання, тим менше здорових банків, тим менше економіку. І тому ніяк воно не вплине негативно на розвиток ситуації.
Пане Олександре, що порадите простим людям, де зберігати нині гроші? У зв'язку з ситуацією, яка...
Ну, на жаль, зберігайте в декілька банків, зберігайте в трьох-чотирьох банків, яким ви вірите. Дивіться програми. На жаль, це іноземні банки. Ну, я би вірю, що наші державні два банки, Ощадний і Ексімбанк, також виживуть цю економічну бурю. Хороші західні банки. Розміщуйте ваші депозити в трьох-чотирьох банках. Це, по суті, забезпечить вам така політика від втрат. Тобто, якщо навіть збанкрутує всі 4, то держава буде в межах 200 тисяч виплачувати вам гроші. Да, за рахунок девальваційної гривні, неповноцінної вже. Але це хоч щось, краще щось, ніж нічого. Але все ж таки, я говорю, якщо почати все робити правильно, то ситуація стабілізується за місяць в Україні. Давайте зробимо суспільний попит на правильну монетарну, валютно-курсову політику і фінансову політику уряду. І все буде у нас добре.
І які ваші прогнози стосовно, так би мовити, кінцевого падіння на нинішнього курсу долару? Валерія Гонтарева казала про 20-22, здається, гривні, про це ж казав і президент.
Дивіться, да.
Але все ж таки не повернеться до 8, а це навіть якщо він буде і 20-22 гривні, то це все рівно буде втричі майже збільшення курсу.
Моя позиція така. Якщо станеться економічна дива і нам вдасться радикально посилити Національний банк, посилити економічний блок уряду, тобто запровадивши посаду віце-прем'єра з економічних реформ і призначити туди людину, яка розуміє економічні процеси, знає, як проводити економічні реформи, то дійсно допускаю, що може стабілізуватися на курсі 18-22 гривні за 1 долар з тенденцією до посилення. Якщо такого дива не буде і залишиться статус-кво, тобто нічого мінятися не буде в економічній, монетарній, курсовій політиці, то, на жаль, стабілізація гривні буде в районі 30, що з тенденцією до девальвації, тобто до послабшення гривні. Ну, от така ситуація.
І, пане Олександре, ваша думка стосовно Валерії Гонтаревої. Вчора не відбулася її відставка, так би мовити. Чи
Ну, я персональні справ не коментую. Я як фахівець монетарній, валютно-курсовій політику лише можу констатувати, що було допущено дуже багато помилок. Фундаментальна помилка – це перехід до плаваючого курсу без запровадження політики інфляційного таргетування. Тобто не можна підривати один якор фінансової стабільності курс, не замінивши його на інший. Таким є ціни, контроль над цінами. Тільки коли держава в особі Національного банку взяла під контроль ціни, можна відпускати курс. І плаваючий курс означає не тонучий курс, а його коливання навколо економічно виправданого. І коливання такі в нормальній країні – це 3-4%. Інколи допускається 5-6, але не більше. Не можна допускати коливання 400%, як в
І буквально сьогодні на брифінгу глава НБУ Валерія Гонтарева заявила, що Національний банк України вирішив з 4 березня, тобто від завтрашнього дня, підвищити облікову ставку з 19,5% до 30%. Розкажіть, будь ласка, на що впливає ця облікова ставка і про що, власне, свідчить її зростання?
Облікова ставка впливає на дороговизну грошей. Чим більше облікова ставка, тим жорстче монетарна політика. Теоретично це правильний крок. Тобто гривні стане менше в обігу, вона стане дефіцитною, позичати комерційним банкам національному стане менш вигідно, і це може понизити попит на валюту з одного боку.
І як це позначиться на людях простих?
З іншого боку, кредити стануть дорожче, депозити стануть дорожче, більше банків зникнуть з авансцени. Зараз Національний банк сам себе загнав в угол, бо будь-який інший хід, він веде до погіршення ситуації. Але я скажу так, що збільшити облікову ставку можливо на протязі короткого періоду часу. 2 тижні максимум, 3, ну до місяця. І за цей час треба навести порядок на валютному ринку і досягти стабільності, а потім її знижувати. Вдасться це Національному банку, я не знаю, чесно кажучи. Але підняття ставки це правильний крок. Як він буде зроблений, давайте дамо шанс ще один.
А чого чекати людям, власне, в цій ситуації?
Людям чекати збільшення процентних ставок по кредитам і депозитам.